Благо є сповідуватися Господу і співати імені Твоєму вишній, сповіщати зранку милість Твою і істину Твою на всяку ніч, на десятиструнним псалтирі, з піснею на гуслях. Бо Ти звеселив мене, Господи, і я радію від діл рук Твоїх, які величні діла Твої, Господи, і які дивні помисли Твої, безумний не збагне їх, і нерозумний не зрозуміє. Ось грішники зійшли, як трава, і беззаконники цвітуть, щоб щезнути навіки. Ти ж Всевишній навіки, Господи, ось бо вороги Твої, Господи, ось вороги Твої загинуть, і розсіються всі ті, що чинять беззаконня. І піднесеться, як у єдинорога ріг, сила моя, і старість моя в чистому єлеї. І погляне око моє на ворогів моїх, і про лукавих, що повстають проти мене, почує вухо моє. Праведник, як фінік, розцвіте, і як кедр, що в Ливані примножиться, насаджені в домі Господнім, у дворах Бога нашого розцвітуть. Вони і в старості будуть множитися, і в доброму здоров'ї перебуватимуть, щоб сповіщати, що праведний Господь, Бог наш, і нема неправди в ньому. Господь воцарився, у красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і опоясався, бо Він утвердив вселенну, і не захитається вона. Престіл Твій, Господи, од вічності, споконвіку Ти єси Бог. Ріки підносять голос, Господи, ріки підносять голос свій, ріки піднесли хвилі свої. Але Господь у вишніх, могутніший від шуму великих вод, від сильних хвиль моря. Откровення Твої вельми правдиві, дому Твоєму належить святість, Господи, на довгі дні. Боже, помсти, Боже, Господи, помсти, яви себе, встань, судде землі, дай відплату гордим, доки, Господи, доки нечестивці будуть вихвалятися. Вони говорять неправдиві слова, величають себе всі, що чинять беззаконня. Народ Твій, Господи, поневолили і гноблять насліддя Твоє. Вдовиць і сиріт уморюють, і пришельців убивають, і кажуть, не бачить Господь, не дізнається Бог Якова. Зрозумійте ж, нерозумні люди, коли ви прийдете до розуму. Той, хто створив вухо, чи не почує, і той, хто створив око, чи не побачить, той, що врозумляє народи і дає людям розуміння, невже не покарає вас? Знає Господь замисли людські, що вони марні. Блаженна та людина, яку врозумляєш ти, Господи, і навчаєш закону Твого, щоб у тяжкі дні вона мала спокій, доки нечестивому викопають яму. Бо не відкине Господь народу свого і не забуде насліддя свого, бо в суд прийде правда, і за неї прийдуть усі праведні серцем. Хто стане за мене проти злочинців, і хто стане за мене проти тих, що чинять беззаконня? Коли б Господь не поміг мені, то скоро зійшла б до пекла душа моя. Коли я сказав, похитнулися ноги мої, тоді милість Твоя, Господи, підтримувала мене. Коли ж намножувалися скорботи в серці моїм, Твоя втіха насолодою наповнювала душу мою.
Чи допустиш ти, щоб поблизу тебе постала оселя розбійників, що чинять насильство наперекір закону? Вони натовпом нападають на душу праведника і кров неповинну судять. Але Господь захист мій, і Бог мій, твердиня надії моєї. Він поверне на них беззаконня їхні, і злочинством їхнім погубить їх, знищить їх Господь, Бог наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть у радості, заспіваємо Господу, виголосимо славу Спасителю нашому. Станьмо перед лицем Його з хвалою, піснями прославимо Його, бо Господь Бог великий, і Цар великий над усіма сильними землі, бо в руці Його всі глибини землі, і висоти гір, всі Його, і море Його, бо Він створив Його, і сушу створили руки Його. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Нього, та, схиливши коліна, помолимось перед Господом, який створив нас, бо Він Бог наш, а ми люди, паства Його, і вівці руки Його. О, коли б ви нині послухали голосу Його, не робіть жорстокими сердець ваших, як у Мереві, як у день випробування в пустелі, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене, хоч бачили діла мої. 40 днів гнівив мене рід цей, і я сказав, народ цей заблукав серцем, вони не пізнали шляхів моїх, тому я поклявся в гніві моїм, що вони не війдуть у спокій мій. Заспівайте Господу пісню нову, заспівайте Господу вся земле, співайте Господу і благословляйте Його, благовістіть день у день про спасіння Його, сповіщайте в народах про славу Його, між усіма поколіннями про чудеса Його, бо великий Господь і вельми хвальний, страшний для всіх богів, бо ті боги народів ніщо ідоли, а Господь небеса сотворив, слава і велич перед лицем Його, сила і краса у святині Його. Воздайте покоління народів, воздайте Господу славу і честь, воздайте Господу славу імені Його, принесіть дари і ввійдіть у двори Його, поклоніться Господу у величній святині Його, нехай тремтить перед лицем Його вся земля. Сповіщайте народам, що Господь царює, що Він утвердив вселенну і не захитається вона. Він буде судити народи за правдою, нехай веселяться небеса, і нехай радіє вся земля, хай шумить море і все, що наповнює його, нехай радіють поля і все, що на них, і нехай веселяться всі дерева в лісах перед лицем Господа. Бо ось Він гряде, Він гряде судити землю, Він буде судити вселенну за правдою і всі народи за істиною своєю.
Господь царює, нехай земля радіє, нехай веселяться численні острови її. Хмара і морок навкруги нього, суд і правда підвалини престолу його. Вогонь іде перед ним і навколо спалює ворогів його, блискавки його осявають всесвіт, земля бачить це і трясеться, гори наче віск тануть від лиця Господа, від лиця Господа всієї землі. Небеса сповіщають правду Його, і всі народи бачать славу Його. Нехай посоромляться всі, що вклоняються перед ідолами, та ще й хваляться ними. Поклоніться йому всі ангели Його. Чує Сион і радіє, і веселяться дочки юдейські через суди Твої, Господи. Бо Ти, Господи, високий над усією землею, Ти високо піднісся над усіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Він охороняє душі святих своїх, і з рук беззаконників визволяє їх. Святло сяє на праведника, і на правих серцем радість. Веселіться праведні у Господі, і прославляйте пам'ять святині Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заспівайте Господу пісню нову, бо дивне сотворив Господь, правиця Його і силою дали йому перемогу. Явив Господь спасіння своє, перед народами відкрив правду свою, згадав він милість свою до Якова і вірність свою до дому Ізраїлевого. Побачили всі кінці землі спасіння Бога нашого. Викликніть Господу, вся земля, радійте, веселіться і співайте. Співайте Господу з гуслями, з гуслями і з голосом псалмоспівів, звуками труб і голосом рога радісно святкуйте перед Царем Господом. Нехай співає море і все, що живе в ньому, вселенна і все, що наповнює її. Нехай плещуть хвилями ріки, і нехай радіють гори перед лицем Господа Бога. Бо ось Він гряде судити землю, Він буде судити вселенну за справедливістю і народи за правдою. Господь воцарився, нехай бояться народи, восів на херувимах, нехай захитається земля. Господь в Сионі великий і високий над усіма людьми, нехай прославляють велике і страшне ім'я Твоє, бо воно святе. І честь царева любить правосуддя. Ти утвердив правду, і суд, і правоту встановив ти у синів Якова. Возносьте Господа Бога нашого, і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо воно святе. Мойсей і Аарон між єреями Його, і Самуїл між тими, що призивають ім'я Його. Взивали вони до Господа, і Він вислухав їх. У стовпі хмарному Він говорив до них, і вони виконували, зберігали заповіді Його і повеління Його, що дав Він їм.
Господи Боже наш, Ти вислухав благання їхнє. Боже, Ти був милостивим до них, але й карав за провини їхні. Возносьте Господа Бога нашого і поклоняйтеся на горі святій Його, бо святий Господь Бог наш. Викликніть Господу вся земля, служіть Господу з радістю, ідіть перед лице Його з піснями хвали. Знайте, що Він Господь Бог наш, Він створив нас, ми народ Його і вівці пастви Його. Входьте у ворота Його з хвалою, у двори Його з піснями хвальними. Хваліть Його і прославляйте ім'я Його, бо Господь милосердний, милість Його вічна, і істина Його з роду в рід. Про милість і правосуддя буду співати Тобі, Господи, буду розмірковувати про путі непорочні. Коли Ти, Господи, прийдеш до мене, буду ходити в домі моїм у чистоті серця мого, не покладу перед очима моїми діла протизаконного, тих, що чинять беззаконня, я ненавиджу. Серце нечестивого не пристане до мене, злого я не хочу знати. Того, що потай очорнює ближнього свого, я прожену. З гордим оком і неситим серцем не сяду я за стіл. Очі мої на вірних землі, щоб перебували вони біля мене, і хто ходить шляхом непорочності, той буде служити мені. Не буде жити в моїм домі той, хто діє підступно, не залишиться перед очима моїми той, хто говорить неправду. Щоранку буду нищити всіх грішників землі, щоб викоренити з міста Господнього всіх, що чинять беззаконня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, поглянь оком милостивим на мене убогого, бо життя моє доходить кінця, а від діл моїх нема мені спасіння. Тому молю Тебе, Господи, поглянь оком милостивим на мене убогого і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Душе моя, покайся і про страшний день, і суд помишляй, бо буде суд без милості тим, хто не був милостивим. Взивай до Христа Бога, серце віче, згрішив я раніше, ніж осудити мене, помилуй мене, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помишляю в душі моїй про день і час страшного і неминучого суду Твого, Христе, і як злочинець тремчу за діла мої ганебні та люті, що їх один я вчинив свідомо, тому зі сльозами припадаю до Тебе і з болем душі моєї взиваю, многомилостивий Господи, молитвами Святої Матері Твоєї, спаси мене. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи святий, що у вишніх живеш і всевидючим Твоїм оком споглядаєш на всі творіння, перед Тобою схиляємо голову, душі і тіла, і Тебе благаємо. Святий святих, простягни невидиму Твою руку від святої оселі Твоєї і благослови всіх нас, і коли що перед Тобою згрішили, вільно чи невільно, Ти, як благий і людинолюбний Бог, прости нам, дай нам мир душевних сил та любов до Тебе, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.